Сонячні панелі.
Вже повмикав все, що можна практично. Цю більш потужну, звісно, систему з акумуляторами. Безшумний, має сенсорний екранчик. Ось такі ось акумулятори. Бачите, 3,2 кВт видає. Зовсім рубільник отут виключимо. Як для мотоблока. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про системи енергозабезпечення для дому, а саме автономні системи. Ну, як ви знаєте, можливо, бачили відео раніше, ну я сьогодні все покажу спочатку. Ми встановили десь тижнів 3 назад інвертор гібридний і також акумулятори. І буквально 5 днів тому ми поставили сонячні панелі. Сонячні панелі поставили на літній кухні, там із південної сторони. Ну, зараз поки сонечко, наглядно я вам покажу, як воно це все працює, скільки ми отримуємо електрики з тих панелей і взагалі що до чого. А до речі, сьогодні ще вітерець такий хороший, і ми задумаємося вже поставити і невеличкий вітрячок якийсь. Ну, з приводу вітряка, це вже окрема розмова. Ми будемо вибирати зараз виробника, будемо вибирати потужність. Ну, це все займе деякий період часу, треба з цим всім ознайомитися, як правильно зробити і так далі. А по сонячних панелах ми вже все зробили. Приїжджав до нас Віталій, той, що встановлював нам сонячний інвертор, це мій підписник. До речі, саме Віталій, він сам зв'язався зі мною, розповів, які є системи на оці випадки, коли вимикають електроенергію, як зробити так, щоб була електроенергія в домі, навіть коли немає світла. Про EcoFlow розповідав, він цим всім ділом займається. Ну і все-таки ми вирішили поставити ось цю більш потужну, звісно, систему з акумуляторами. Ну, зараз я вам її коротенько покажу. Ось такий у нас інвертор Deye. Ну, це не бюджетний варіант, це більш, я б сказав, один із дорогих, але він дуже функціональний. І ось такі ось акумулятори. Акумулятори в нас, як заявляють хлопці, ємністю 17,5 кВт. Тобто, що це нам дає? Ми маємо змогу зарядити ці акумулятори до повної зарядки і потім при відсутності електроенергії взяти з цих акумуляторів 17,5 кВт електроенергії. Ну, це доволі так, я думаю, непогано. Порахувавши, скільки ми витрачаємо, наприклад, за місяць електроенергії, то ми поняли, що десь за добу ми використовуємо загалом десь около 25-30 кВт. Це ну, взяти на круг за цілий рік, скільки ми. Ну, це дуже просто зробити, просто взяти і Ну, ми ж платимо за електроенергію. І просто по цих квитанціях подивитися, скільки ми споживаємо взагалі. Тобто, виходячи з цього, якщо в нас акумулятори на 17,5 кВт, нам їх по-любому вистачить, наприклад, на ніч. Якщо за день вони до повної зарядяться, за ніч ми їх використаємо. Розраховували ми дану систему, виходячи із наших потреб, щоб, наприклад, можна було взагалі відмовитися від електроенергії, яка йде в нас по проводах, а користуватися своєю. Ну, звісно, сонячних панелей для цього буде недостатньо. Для того, щоб повністю забезпечити своє господарство електроенергією, нам потрібно ще поставити вітряну електростанцію. Тоді вже точно ми будемо автономними. Ну, а поки що навіть не було, поки у нас сонячних панелей. Ми брали із мережі, заряджали акумулятори, десь 2 години йшов у заряд, і потім 4 години ми користувалися електроенергією. За ці 4 години користування наші акумулятори сідали, ну, десь відсотків на 30, у крайніх випадках на 40%, це вже коли я користувався коптильнею і так далі. В мене дві коптильні, але дві коптильні дана система не тягне. Наприклад, одну 100% тягне, тому що, ну, вони там трошки, одна із них на 3,2 кВт, якщо дві зараз вимкнути, це буде більше 5 кВт. Інвертор у нас на 5 кВт, ось такий Deye. Фірма доволі непогана. Ну, це, звісно, китайський інвертор. Він безшумний, має сенсорний екранчик. На екранчику ми маємо змогу наблюдати, що ми споживаємо, скільки споживаємо і так далі. Ну, далі я все це розповім. Ось такі ось акумулятори. Мають такий вигляд. Ну, вони спаяні, я так розумію, із окремих блоків. Ну, в принципі, це не моя тема, я вам нічого так і не розповім толком про них. Це до Віталія. В коментарях, кого що цікавить, запитуйте, він вам відпише. Так, і це в нас тут рубільник, вимикать сонячні панелі. Тут грозозащита стоїть, запобіжник. Це все до сонячної електростанції, виходить. Ось туди уходить провід у нас і сонячна електростанція, самі панелі встановлені он на тій частині. І так, друзі, зараз бачимо, у нас сонячна електростанція працює, видає 0,5 кВт, але вона видає 0,5 кВт через те, що в нас потреблення 0,37, 0,41. В общем, будинок споживає всього-навсього ну, до пів кВт. Це на даний момент. Даний інвертор дає змогу нам працювати як по зеленому тарифу, тобто ми можемо увімкнути цю функцію і надлишок електроенергії, яку виробила наша станція, буде віддаватися у мережу. Так само ми можемо вивести нашу зайву електроенергію, яку виробляє наша станція, на ось цю програмуєму розетку. Тобто можемо ввімкнути сюди якийсь бойлер або якийсь споживач, який, в общем, Може употребляти зайву електроенергію. Так як вона в нас виробляється, от зараз, бачите, зараз електростанція не виробляє більше, ніж нам потрібно. Ну, це для того, я так думаю, мабуть, щоб зберегти трошки ресурс наших панелей. Можна тут виставляти пріоритети. Ну, тут стоїть зараз пріоритет. Спочатку заряджаються батареї, просто контролюємо, щоб повністю були акумулятори заряджені. І потім уже ми користуємося сонячною енергією, поки вона видає нам достатню кількість. Якщо нам недостатньо цієї сонячної енергії для споживання, ми, тут стоїть пріоритет, ми беремо із мережі і дотачуємо цю енергію для того, щоб не зменшувати ресурс роботи наших акумуляторів. Можна налаштувати по-іншому, можна зробити, щоб брало в першу чергу із акумуляторів, а потім вже як акумулятори підсядуть, потім вже буде брати, наприклад, з мережі. Ну, цю функцію я можу просто зробити, вийти, виключити рубільник із мережі, поняли? І потім буде брати воно все з акумуляторів. Ну, як підсядуть повністю акумулятори, тоді вже не буде де брати електроенергію. Ну, зараз поки не така сильно дуже дорога електроенергія в нас, тому ми вирішили, нехай бере із мережі. Ну, зараз для наглядності, поки світе сонечко, давайте зараз я піду увімкну якісь споживачі, ну, щоб показати, скільки видає електростанція. До речі, увімкнувся якийсь споживач, бачимо, кіловат і 70 Вт бере у нас будинок і виробляє, відповідно, це все сонячна електростанція. З мережі ми нічого не беремо. Акумулятори у нас повністю заряджені. Так, ну зараз ще щось увімкнемо, щоб було наглядно видно. І так, друзі, я увімкнув щойно духовку і увімкнув рефрижератор. Наверно, ще рефрижератор не запустився. Ага, вже запустився. Дивіться, споживає в нас будинок 3,2 кВт. В цей час видає сонячна електростанція 3, ну, в общем, 3 кВт, грубо говоря, і дотачується із мережі ось скільки там, ну, пів кіловата. Бачимо, так, як це працює. Тобто зараз сонячна електростанція в нас, бачите, 3,2 кВт видає, навіть трошки більше. Це при тому, що в нас трошки навіть хмарки. Ага, хмарки пройшли, ось, бачите, яскравіше засвітило трошки сонечко. І 3,26 видає кіловата. Споживає 5,19, це вже, мабуть, перебор. Ще машинку стиральну включили. Це при тому, що зараз 10 ранку. Так, трошки впало. Ну, це я вже повмикав все, що можна практично. Зараз працює рефрижератор, стиральна машинка, духовка, бойлер. Ну і так, по мелочах, колодязь і так далі. Так.
Бачимо, на цей момент видає 3,26. Ну, я так думаю, можливо, в обіди й буде й більше видавати. Так, пішов, повиключав, щоб не нагружати систему. Тобто, бачимо, ми можемо увімкнути, подивитися тут, скільки в нас за сьогодні ми вже спожили із сонячної станції 2,4 кВт. За весь час, тобто за 4 дні 32 кВт. Тут ще є графік. Графік. Це сьогодні, як працює електростанція. Так, видно вам, да? Погано видно. Потім це за місяць, це за рік, ну, тут за день. Бачимо, о якій годині, яка у нас була, виходить, сонячна активність. Так само можна тут подивитися, скільки ми споживаємо із акумуляторів. Так само із мережі. За весь час, виходить, 715 кВт, поки в нас стоїть даний інвертор. За день сьогодні ми, ну це з ночі, виходить 7,2 кВт. Ну, ось така штука. Зараз бачимо, стиралка працює і електродуховка отримуємо. Якраз повністю закриваємо наші потреби сонячними панелями. Ну, який можна зробити висновок з цього всього вище сказаного? Що наші сонячні панелі, до речі, в нас стоїть 8 панелей, панелі Longi 540, де ми їх взяли. В общем, після того, як установили інвертор, довгий час, ну як довгий час, буквально тиждень, я вибирав саме магазин, де їх придбати. В общем, були ці панелі тільки на Західній Україні, в общем, дуже далеко, логістика, великий напряг. І потім случайно заходжу на сайт OLX, включаю панелі такі, як мені потрібно, і їх ніде немає, представляєте, вибиває тільки є в сусідньому селі. В общем, поїхав, зателефонував, у чоловіка просто залишилось 14 штук. Ну і каже, ну продаються всі одним лотом. Ну і ми з Віталієм так спілкувалися, в нього такий самий, виходить, інвертор, і він погодився взяти собі, ну я хотів поставити 9, а він каже, 5 штук мало, тому довелось йому віддати ще одну, тобто він узяв 6 штук, в нього трошки менші потреби, ніж у нас, наприклад. А ми поставили вже собі 8 штук. Ну, було б ідеально, якби ми 9 поставили, ну це для виду, от так, для картинки, так? На криші, якби ще одна, там побачите, там видно місце якраз для однієї панелі. Будете питати, що не доставив. Міг би б поставити, але в принципі, ось ці панелі, бачите, ми себе ними забезпечуємо, доки світить сонце. Як сонця немає, то все рівно, хоч там і 15 панелів буде стоять, воно буде видавати набагато менше. До речі, як немає сонця, В перший же ж день, як ми поставили панелі, на другий день пішов сніжок, прикидав ці панелі і видавала наша електростанція пів кіловата, тобто прикрита снігом і у хмарний день. Коли просто хмарно, ну от так захмарено, дані панелі видають 1 кВт. Це також, я думаю, непогано, не обов'язково, бачите, щоб сонце було. Нам навіть 1 кВт, в принципі, достатньо. У нас будинок споживає, ну, приблизно 1 кВт у годину. Ну, для того, щоб зарядити батареї, понятно, буде недостатньо цього, взимку недостатньо буде. А, наприклад, на літній період часу ось такої станції для нас, ну, я вважаю, з головою достатньо. Тому, ну, ми з Віталієм домовилися, кажу, приїдете, поможете нам поставити її цю всю музику, і тоді візьмете 6 панелей. І тепер от зараз стою, і вітер такий дме. І ви знаєте, задумуюся поставити, або це ще ми з Сергієм Миколайовичем вже давно думали, у нас тут вітер практично завжди. Ну, ми трошки, місцина в нас у приємку живемо, якби ми там на бугрі проживали, то взагалі було б шикарно. А так прийдеться ставити таку мачту метрів 20. Для зими, понятне діло, що недостатньо буде сонячної електростанції для повністю забезпечення своїх потреб. Тому є рішення, можна поставити вітрову електростанцію. Вітрова електростанція що нам дає? Вітер, наприклад, в оці місяці березень, квітень, кінець, в общем, цілу зиму вітер. Восени вітер також, постійно вітра. Ну, дуже рідко, коли немає вітру. Тому можна поставити електростанцію вітряну, і тим більше в нас вже є акумулятори і вже є інвертор. Нам ось залишилось просто поставити вітряк. Тому це питання залишається поки що відкритим. Зараз підбираємо, який саме поставить вітряк, і, ну, якого виробника і так далі. Ну, це питання, я думаю, часу. Якщо цікаво, хто в цьому розбирається, можете в коментарях писати. Це дуже важливо, до речі, писати коментарі. Ну і ставити лайки. Сьогодні, до речі, планується, я так розумію, і хмарненька погода, тому я думаю, якщо вийде, якщо будуть дійсно хмари, я зніму саме в той момент, коли хмарно, скільки дають наші панелі безпосередньо, коли немає сонця. А так то взагалі, в принципі, системою я задоволений. Коштує, звісно, це все, ну, не скажу, що дуже дешево. Ну і не сказав би, що дуже дорого. Я думав, раніше це набагато дорожче коштує. Ну, воно і дійсно, воно років 5-6 назад коштувало набагато дорожче, ці всі електростанції, інвертори і так далі, акумулятори. Зараз, так як людство йде вперед, Розробляються нові і нові технології, тому і ось ці всі безпосередньо технології робляться набагато доступнішими для простих людей. А на рахунок ось цієї агресії, те, що агресор стріляє по цивільній інфраструктурі, ну це все, я вважаю, ну, дуже так принизливо. Да? Це, виходить, <laughs> той ворог, він сам себе не поважає, з моєї точки зору. Ну, понятне діло, кожен не поставить таку електростанцію, але в більшості, я знаю, люди дуже сильно цікавляться цим питанням. Тому номер телефона Віталія я залишу в описі до відео. Кому цікаво, звертайтесь до нього, він проведе інструктаж, розповість, що до чого. Ну, людина доволі відкрита і непогано виходить з ним співпрацювати. Дуже приємно, коли людина йде на зустріч і готова допомагати у вирішенні цього питання. Звісно, було б цікаво ще тоді зняти відео, як ми ставили дані панелі, але ми їх ставили, виходить, аж до ночі. Поставили там лампу сотку ледовську і з фонариками вже допрацьовували до ночі, тому що в Італію їхати там около 150 кілометрів додому. Тому, щоб ще раз не приїжджати, ми вирішили все-таки закінчити. І, до речі, поставили цю лампу сотку, підключили все, в общем, соєдинили, увімкнули, і навіть та лампа видавала нам, виходить, лампа на 100 Вт, а вночі брали ми з неї за допомогою нашої станції 20 Вт. Тобто, бачите, навіть лампою можна запустити дану систему. Ну, я так думаю, непогані ці панелі лонги. Ну, в принципі, я не скажу, я в цьому не розбираюсь. Я розбираюся в тому, що ось в мене потреба, і ось задача, і ось рішення. От в цьому я розбираюсь. Поки що, ну, поки сонце світе, воно закриває всі наші питання. Сонця немає, можемо або акумулятор, або зараз ми користуємося світлом з мережі. Поставимо вітрову станцію, зовсім рубільник отут виключимо, ввімкнемо все на акумулятори, щоб повністю йшов заряд. Ну, навіщо ж ми їх купили, так же ж? Тим більше ресурсу даних акумуляторів доволі великий. Тобто достатньо велика кількість циклів розряду і заряду. По даній сонячній системі покористуюсь буквально місяць-два, трошки буде весна, буде більше сонця, потім вже більш детально це все покажу, як воно працює.
Всім привіт, друзі та глядачі мого каналу, з вами Брус Володимирович. У п'ятницю у нас на ту поставили із дядьком Віталій сонячні панелі. Отам прямо. Ну, я їм вам не покажу, бо то, що це дроном потрібно літати. Ну, ми вже літали в перший раз. Так що Колись одна Україна була, а Росії давно не було. Росія потім почалась. Ну, у нас сонячні панелі для чого стоять? Стоять, щоб з нами було воно. Сонечко нам дає світло, все дає, все. Воно нам дає електрику. І сьогодні, і завтра. Вони ще нам ставили великий акумулятор. Ми були раді, коли поставили, а сонячні панелі колись поставили. Ми в прицеп їх возили. Ну, там стояв навіть прицеп. Я знаю. Довше він там стояв. А поки ми за собою дивимось. Пока-пока, друзі. Колись що захочете, дивіться. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і дивіться всякі мої інші відео. Не забудьте про мене.
Кому було корисне відео або цікаве, ставимо лайки, підтримуємо наш канал, підписуємося на канал, коментуємо відео. Хто в темі в даній, також коментарі обов'язково пишіть, тому що завжди цікаво мені, коли люди допомагають у рішенні тих чи інших питань, навіть через коментарі. Всі коментарі читаю. Дякую всім за перегляд, всім миру, здоров'я і добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї, бережіть Україну, допомагайте Збройним силам України у подоланні цього підступного і підлого ворога. Ну, я так думаю, вже скоро ми їх виженемо, цих нелюдів. І хтось там в коментарях писав: поважай ворога, ну, по-російському, поважай врага, щось таке. Ну, як такого ворога можна поважати, який цивільну інфраструктуру бомбить? Такого ворога можна тільки зневажати. Так що дякую всім за перегляд, разом до перемоги.